Що робити, коли друг збуджується від сала? Від сала. Від сала. По-перше, він молодий.
Якщо, якщо ви хороший друг, налийте йому п'ятдесят грам.
Знаєш, що треба робити? Чекай, якщо, якщо друг збуджується від сала, то моя вам порада — поправляйтесь.
М. Від сала, да. Це прикольно. Ні, сало дійсно збуджує, якщо чесно. Ні, якщо просто уявіть собі на секунду.
О, до речі, друзі, отут
Закрийте, закрийте очі, всі закрийте очі,
Закрийте очі,
на секунду.
реально.
укрийте, будь ласка, на секунду всі уявіть.
Е, як Вадим розповідає про їжу, це реально секс. Е, тому просто пориньте, пориньте,
Це медитація, реально, закрийте очі, закрийте всі очі.
Очі, всі закриєте очі.
пориньте.
З морозилки дістається холодне сало, яке приправ... Воно приправлене, солоне, холодне. Ріжеться, воно тяжко ріжеться, але дуже тонко, дуже тонко. Воно в чотирьох кусочках лежить, потім ви берете солонесенький огірочок. Є борщ, в борщику сметанка була, ви її розколотали. Вам наливають холодну горілку, така, що аж, знаєте, аж мутна така. Ви випиваєте, заїдаєте салом, кусаєте огірочок.
Ні, ні, ви берете горілку, починаєте сьорбати.
І сідаєте за руль. <laughs> Коротше, сало можна любити все життя.